Вітаю вас, дорогі друзі.
Взаємно.
Я вже буду п'ятим чи яким проповідником сьогодні. Але це, я думаю, ви наберетеся ще сили послухати мене якихось п'ятнадцять хвилин. Давайте якось так, щоб легше було. Скажіть, оцей стакан, скільки він коштує? тридцять копійок, так? Да?
Вже нема тих
А, тридцять копійок я за нього, можливо, дали.
Був колись тридцять.
Давайте, давайте включимо свою уяву з вами, наскільки це можливо. І уявимо собі, що тут стоїть якась посудина, якась така чаша за розміром, але ціна її декілька тисяч доларів. Щось, можливо, вона і не дуже гарна, але скажуть, що вона коштує дві тисячі доларів. І що ми подумаємо про це?
Це не може таке бути?
Може. Справа в тому, що ціна, вона багато говорить про те, що це. Якщо цей стаканчик коштує тридцять копійок, значить він виконаний з якогось пластику, і він, він одноразовий. Його просто попили ним і викинули. Його мити вже не потрібно. Якщо це буде посудина, яка коштує дві тисячі доларів, скоріше за все, вона якусь має історичну цінність. Можливо, якийсь відомий майстер її виконав, можливо, десь її знайшли колись в якихось розкопках. Знаєте, вона сто-, це цінність, яка не має, можливо, ціни. І, можливо, вона з якогось дорогоцінного матеріалу виконана. І тому, коли ми говоримо про ціну, це означає, що ця ціна, вона багато говорить про цей предмет.
Душі є ціна. Душа це душа.
Душі ціни немає, каже Біблія. Вона безцінна.
Безцінна душа це, так.
Так. Але люди, люди часто не цінують безцінні речі. Я просто відкрию, давайте ми відкриємо зараз з вами перше послання апостола Петра. Перший розділ. Ми прочитаємо з вами вісімнадцятий, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. Апостол Петро каже: «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу».
Не дуже багато є часу, але я все-таки хочу сказати. Апостол Петро, він пише це послання для церкви, яка переживає важкі обставини. Християни знаходилися в гоніннях, і вони були розпорошені по території всієї тогочасної Римської імперії. Причиною цього стали гоніння, які відбулися в Римі. Ініціював ці гоніння імператор Нерон. Багато є історичних документів, багато є фільмів на цю тему. Ви можете це все знайти в інтернеті. Сьогодні є доступ до будь-яких, до будь-яких книг, до будь-яких матеріалів. Але оці християни, вони перебували в важких обставинах, вони були розпорошені. І ось апостол Петро, він хоче їм сказати про те, що ви повинні і в тих обставинах, в яких ви зараз знаходитесь, також залишатись християнами. Тому що диявол, він хоче звести вас. Він хоче зробити так, щоб потім сказати Богу, що особливого у цих людях. Що, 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 чим вони відрізняються від людей цього світу? І загинати пальці, щоб у нього були аргументи для цього. І це, це його стратегія, і це його бажання. І тому апостол Петро, він хоче заохотити церкву, щоб вони пам'ятали про те, хто вони є. І він каже їм, знайте. Тож нагадує, знаєте, як оце діти йдуть кудись з нашого дому, і ми їм буває так кажемо, знайте, да? От апостол Петро каже, і що вони повинні знати? Він каже, що ви не тлінним сріблом або золотом відкуплені від марного вашого життя, але дорогоцінною кров'ю Христа. І ми тут бачимо таке протиставлення. Апостол Петро, він протипоставляє золото і срібло. Чому протиставляє? Крові Христа. Золото і срібло це, ну, для нас це, давайте будемо говорити про гроші. Бо тому що гроші на той час в основному були золотом і сріблом. А в наш, для наших людей сьогодні, можливо, в нас золота не так багато є. Але гроші, ми всі їх любимо. І тому я буду сьогодні більше говорити про гроші, для того, щоб зрозуміти ціну крові Христа. От на, на цьому протипоставленні ми зараз намалюємо ціну Христа, крові Христа у нашому з вами спасінні. Ну, апостол Петро, він каже, що не, не, не золотом і сріблом ви відкуплені. Тема грошей – це дуже делікатна тема, яка напряму стосується життя кожної людини. Все, кожен, хто живе на землі, в тій чи іншій мірі ми маємо справи з, з грошима.
І ніхто не зможе обійтися без цієї теми. Ніхто придумав це, я не знаю. Коли, коли це все почалось, не знаю. Але думаю, в Едемському саду, де був Адам і Єва, і Бог, я думаю, грошей там точно не було. І вони там просто були не потрібні. Але ми всі мусимо мати справу з грошима. Але важливим є для нас одне. Визначити межі, в яких діють гроші, а, і де вони, а де вони приносять шкоду. От знайти межі просто. Що ми можемо вирішувати з грошима, а що ми взагалі вирішувати не можемо. Можна наводити багато прикладів, але я наведу один тільки приклад. Я думаю, більшості з нас він буде зрозумілий. Це наші з вами діти. Кого точно нам не вдасться перехитрити, це наших з вами дітей. Тому що в більшості вони, в більшості вони натуральні, вони щирі, вони безкорисливі, вони ще не навчилися багато того чого, що вміють дорослі. Я часто думав, от моя дочка, вона постійно вимагає від мене іграшку. Але цікавим є той факт, скільки б не коштувала та іграшка, вона нею більше п'ятнадцяти хвилин не грається. Вона погралась і кинула її, і більше ніколи її не взяла. І через дві години вона приходить до мене знову. І я зрозумів, що питання не в іграшці, а питання в тому, що її постійно я повинен підтверджувати, що я її люблю, розумієте? Вона оцього від мене хоче. Чи я ще не перестав її любити, чи ще я вона прийде зараз, і я не відмовлюся їй, розумієте? Батьки, ніколи ваші гроші не замінять вас самих. Пам'ятаєте, колись до нас один приїжджав брат, можливо, ви були на вечірньому зібранні, він розповідав нам, його звати Вадим, він розповідав, як колись батьки його в свій час віддали на навчання в Москву, в самий престижний навчальний заклад, а йому було тоді всього шість років. І він, і він розповідав, що він став сиротою в шість років, тому що він хотів батьків, а не хотів тоді робити собі кар'єру співака в той час. І він каже, не дивлячись на те, що весь Радянський Союз захоплювався його голосом, він був самою нещасною людиною на землі, він так відчував себе. Діти, я хочу сказати, ви ніколи ваші гроші не замінять вас самих вашим батькам. Дружини, Ваші гроші ніколи не замінять вас самих. І чоловіки так само. Ваші гроші ніколи не замінять вас самих. І тому Біблія називає оце, знаєте, про гроші каже, грошолюбство, називає одним словом. Я подивився, що Біблія каже про грошолюбство. Взагалі це слово використовується чотири рази в Новому Заповіті. Один, один раз його використав Христос, а три рази його використовує апостол Павло в своїх посланнях до Тимофія. І що він каже про грошолюбство взагалі? Ну, перше, він говорить про те, що єпископи, тобто священники, не повинні бути грошо, грошолюбними. Потім він говорить в першому посланні до Тимофія, що корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись де, дехто, відбились від віри. Він каже, що через оце грошолюбство дехто втратили віру. Віра їхня постраждала від цього. І потім останній текст, який я хочу прочитати, тому що, можливо, він комусь дозволить впізнати нас самих. І він каже, це друге послання до Тимофія, третій розділ, другий вірш. Апостол Павло каже, будуть бо люди, давайте спершу, щоб було зрозуміло, знай же ти ж це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Він говорить про останні часи. Я не знаю, наскільки вони останні сьогодні. І наскільки апостол Павло, що він мав на увазі, коли він говорив про останні часи. Але він малює таку картину, він каже, що будуть бо люди тоді самолюбні, кома, грошолюбні. От зразу перше це самолюбні, а за ним іде грошолюбні. А потім зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримні, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, вони мають ще і гарний дуже вигляд, так що позовні і нічого не скажеш. І, можливо, їм ще всі заздрять, кажуть, оце супер. Але сили його відреклися. Він каже, відвертайся від таких. Який же цей чоловік, портрет оцього грошолюбця? Я завжди чогось собі малював якусь жадну людину. От в мене асоціація була така, грошолюбець, це значить жадібна людина, яка <clears throat> копійки тобі не дасть. Оце точно грошолюбець. Але я думаю, можливо, я помилявся в цьому. Я думаю, що грошолюбець він дещо інший.
Я думаю, що це той, для кого гроші – це все. І тут не питання в тому, чи він жадібний, чи не жадібний, скільки він ті грошей може віддати. Ні, абсолютно не в цьому питання, не в цьому справа. Це людина, яка вирішує всі, всі питання гроші. Якщо є гроші, я можу вирішити все. Якщо немає грошей, немає нічого. І мене немає. Розумієте? Ви зустрічали коли-небудь таких людей? Весь, а весь світ такий. Якщо я захочу подивитись на грошолюбця, мені потрібно просто підійти в зеркало, подивитися на себе. Ми живемо з вами в такому світі, де, де гроші, вони правлять життям. І ніколи ні на що не вистачає часу. Тому що потрібно заробляти гроші, розумієте? І тому, якщо дитина заважає заробляти гроші, можна наняти їй гарну няньку і хай займається собі. Якщо батьки заважають заробляти гроші, можна найняти їм гарну няньку і хай вони займаються. Розумієте? І наша, наша психологія так поставлена, що ми, ми замінили оцим поняттям гроші, ми вирішуємо всі проблеми нашого життя. Якщо не, не вистачає грошей, значить, що потрібно? Більше грошей. Нас наводять на хибну ціль. Ви знаєте, часто, коли російська армія бомбардувала наші міста, вони використовують хибні цілі. Що це означає? Перед тим, коли запустити ракету, яка дійсно буде нести серйозні наслідки, серйозні руйнування, спочатку запускаються просто якісь дешеві безпілотники або якісь дешеві застарілі ракети, які просто відволікають нашу систему протиповітряної оборони. І от коли залітає спочатку оце непотріб, спрацьовує наша протиповітряна оборона, а потім слідом летять ракети, які руйнують наші міста. Тому світ і диявол, в якому ми живемо, він нас наводить на цю хибну ціль. Ми живемо і думаємо, що в нас все нормально, що в нас все правильно, але не все можуть гроші. І тут апостол Петро каже, що Бог не приймає нічого, крім одного.
Крім чого потрібно? Крім крові свого Сина Ісуса Христа. Його більше нічого не цікавить. Війну, яка розв'язана сьогодні, неможливо погасити грошима. Скільки би мільярдів доларів не закачати в цю війну, вона не погаситься від цього. Тому що не в цьому проблема. Пам'ятаєте, колись Нааман, сиріянин, в старому заповіті, думав про те, що він може своїми грошима вирішити свою проблему. Він був прокажений, в нього була хвороба, яка не виліковувалась. І йому сказали, що є в Ізраїлі пророк, який може тебе вилікувати, поїдь туди. І от він, збираючись до цього пророка, набирає з собою там золота мішки, срібла, одягу, який в той час стояв так само, як золото. І він приїжджає в той Ізраїль, а воно не працює. Розумієте? А пророк і не вийшов до нього навіть. Марне життя, про яке каже апостол Петро, воно так глибоко вкорінене, яке отримане від батьків. Апостол Петро каже, що ви відкуплені від марного життя, що передане вам від батьків. Відкупитися від цього марного життя, яке ви отримали з геном від своїх батьків, а ваші батьки його отримали від Адама і Єви. Це перш, першорідний гріх, який живе в нашому тілі. Це неможливо грошима вирішити це питання ніяким чином. Тому воно, воно взагалі ніяк, ніяк сюди не відноситься. І тому апостол Петро каже, що не сріблом, а золотом, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Він хоче звернути нашу з вами увагу, підняти наші голови до неба і до того, що понад наш розум, понад наше розуміння це любов Божа, яка вища, яка безумовна. Він каже, що це було іще перед закладинами світу. Бог полюбив цей світ. Це той стандарт, той, та висота, яка абсолютно нічого не має спільного з матеріальним світом, а тим більше із золотом і сріблом. І Бог каже, що ви, християни, маєте, то ваш стандарт, туди ви маєте дивитися.
Одного разу <clears throat> в однієї жінки, яка є віруючою православною, сталася пожежа в будинку. І от через те, що якось по необережності була залишена свічка, загорівся її будинок. І там вигоріло дві кімнати. Ну, слава Богу, дах і стіни, все залишилось. Просто вигоріло дві кімнати і все, що там було в цих кімнатах. І ось вона вийшла із тої кімнати вже після того всього, коли вже там розбиралися це все. Там такий стояв старий, стар, старовинний комод, а в тому комоді така була скринька, в якій вона зберігала гроші. І вона винесла ту скриньку і достає там пачка грошей, і вони такі обвуглені. І вона мені каже, оце, каже, найдорожче, що, що я хочу, щоб в мене залишилось. І я думаю, для чого вам оці потрібні обвуглені гроші? А вона каже, вони мені потрібні для того, щоб я на них дивилась і розуміла, що вони нічого не варті. Що вони, це просто попіл. Це буде нагадування, вона ще молода, вона каже, це на все моє життя буде просто нагадування про те, що це попіл. Я буду дивитись на нього і буду пам'ятати про це. І про це говорить і апостол Петро, він каже, що він називає це тлінним сріблом або золотом. Воно тлінне. Тому ціна, яка заплачена за нас з вами, за дітей Божих, вона говорить про нашу з вами природу. Якщо ми відкуплені від цього світу не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, значить і таке наше життя, і така наша дорога душа, як сьогодні казав оцей брат, вона дорога і безцінна. Хоча люди часто знецінюють душу людську. Вони вважають, все, має, все має цінність, крім душі, крім самої людини. За все вони готові заплатити сьогодні, розрахуватися по повному, по повному. Знаєте, я думаю, от саме грошолюбець – це той, хто вважає, що грошима можна вирішити будь-яку проблему. Але Бог, він інший, і в нього інші цінності. І він хоче, щоб його діти були іншими, не такі, як діти цього світу. Тому що є тільки два види дітей, два типи дітей, каже Біблія. Є діти Божі і є діти дияволові. Тому той, хто є дитина Божа, в нього має бути інше розуміння Тому хай Господь сьогодні, промовляючи до нас, дасть нам оце розуміння, дасть нам мудрості, щоб ми могли досягнути Його Слова, те, що хоче Він нам сказати сьогодні. Щоб ми, живучи в цьому світі, берегли себе від цього світу. Особливо молодь, та й не тільки. Дуже важко сьогодні вберегтися від цього світу. Тому що Павло каже, що наша війна, вона не проти тіла й крові, а проти духів, проти філософій, проти того, що відбувається в розумах людей. Там набагато можна вбити людину, можна знищити цілий народ, але змінити мислення людини це неможливо. Тільки Господь може це зробити. Тільки Господь може щось таке, знаєте, перевернути в голові людини. Те, про що сьогодні говорив Тарас. Бог може викорінити все і поміняти там, і зробити нову людину. І все те, що ми отримали в спадок від своїх батьків, як каже Біблія, те, що ми отримали, від цього можна звільнитися. І можна стати вільною людиною в Ісусі Христі і приносити Йому славу, і прославляти Його, і служити для Нього. Хай Господь благословить нас. Амінь.